Всім привіт! Сьогодні покажу рецепт яблучного густого повидла, яке ідеально підходить для булочок, завиванців чи якоїсь іншої випічки. Все дуже просто, швидко і дуже смачно. І так, для приготування очищуємо і нарізаємо скибками 3 кг яблук. У нас домашній білий налив і ще якийсь інший сорт, ми змішали їх разом, але обидва дуже добре розварюються і вони солодкі. Оскільки вони солодкі, я додала 1 літру цукру і ще половину півлітрової банки. Якщо у вас кислі яблука, додавайте 1,5 літри цукру. Також додала оцет 100 грам. Залишаю це все на 2 години для виділення соку. Як бачите, в нас велика нержавіюча каструля, в якій зручно проварювати всі варення. До дна нічого, ніякі повидла варення не пригорають, звичайно, якщо помішувати, емальована каструля для цього не підійде. І так, пройшло 2 години, виділився сік, можемо проварювати наше варення на вогні. Загалом варити потрібно 3 години на маленькому вогні, періодично помішуючи, а останню годину все-таки часто помішувати і бути біля плити на поготові. Не забуваємо стерилізувати банки, кришки і черпак, яким будемо набирати повидло. До речі, на останню годину проварювання під каструлю можна підкласти металевий диск, щоб вогонь прогрівав дно м'якіше. Таким диском ми часто користуємось, коли варимо каші або повидло чи варення. Ну ось і все смачне, густе, в міру солодке, повидло для начинки чи просто до чаю готове. Спробуйте і ви, смачного!